Чому кохана чи коханий вирішила від мене піти? Зніму відео на дещо нетипову для мене тематику, одначе у багатьох моїх глядачів є потреба розібратися в цій ситуації, і ми з вами поміркуємо, зробимо таке от невеличке дослідження в такій от невимушеній атмосфері. Ну що ж, поїхали. Давайте спочатку розберемось саме з розумінням цієї фрази. Вирішила піти. Чи вирішив піти? Це означає, що є певне розуміння якесь в тому, що інша людина, вона віддаляється. Як ви розумієте, у нас є два світи. Один внутрішній, а один зовнішній. І нам потрібно зрозуміти, а що ж конкретно мається на увазі, коли говорять коханий чи кохана вирішив піти. Це у зовнішньому світі, кудись він там переїхав, але одначе відносини, мається на увазі оцей ось комунікаційний аспект зберігається, просто ви тепер живете не в одному ліжку, а, до прикладу, через стінку, чи, можливо, хтось переїхав в інше місто чи в іншу країну. Але відносини, саме, повторюсь, комунікація у вас збереглася чи ні? Тобто, давай подумаємо під таким кутом, тобто, що означає вирішив піти. Може побігти, може переїхати, може втекти. Також є певні питання до слів, якими ми описуємо наше життя. Це ж певною мірою метафора, наскільки, як ви, я думаю, здогадуєтесь, люди описують ними своє середовище, в якому існують. Тобто, чому вирішив піти? Окей. Тобто, є у фізичному плані оця ось відстань, віддаляється певна людина. Одначе є ще і у внутрішньому стані таке ось відчуття про те, що хтось у нашому внутрішньому світі, коли ми закриваємо очі, вирішив піти, віддаляється. Можливо, це така візуальна картинка, що хтось зібрав речі і іде, або навіть не збирав речі. Іде, це означає, що він, скоріш за все, закрийте очі і уявіть, що хтось іде від вас. Скоріш за все, він десь там, може, переміщується в якесь місце і стає меншим. В переважній більшості так, можливо, тусклішим, не таким яскравим, меншим. Тобто він у вашій внутрішній панорамі, у вашому внутрішньому всесвіті, у вашій внутрішній екології робиться меншим і кудись переміщується. Робиться меншим. А вам, можливо, цього не хотілося б. Можливо, оце ось зменшення, тобто перехід вашої улюбленої чи любимої, чи коханої людини, можливо, він ще супроводжується якимись ефектами. Тобто певні тілесні такі в якійсь атмосфері, тобто щось, можливо, кінестетичне у вас є, там мурахи по шкірі, чи щось якийсь там у вас тиск десь в якійсь частині тіла. Можливо, цього немає. Можливо, якісь звуки у вас супроводжують оцю ось візуальну картинку, що хтось кудись іде. Хтось кудись іде, як ви розумієте, це може бути в декількох фільтрах сприйняття. Скоріш за все, це візуальний фільтр, тобто хтось іде кудись, ми бачимо, але може віддалятися також і аудіально, тобто ми його не так чуємо гучно, як би нам хотілося б, або як зазвичай це відбувається. Або ми не так його відчуваємо. То ми відчували, що людина прямо десь до нас торкається, а то ми вже все менше і менше в кінестетичних проявах таке ось тілесне відчуття у нас, що людина десь поруч з нами. Тому нам потрібно скласти оці ось два світи. Один світ зовнішній, коли говорять, що кохана людина кудись там вирішила піти чи віддаляється, то ми розуміємо, що вона в просторі кудись переміщається подалі. І у внутрішньому світі нам необхідно зрозуміти, вона віддаляється чи ні. Можливо, у внутрішньому світі вона вже давним-давно віддалилася. Тобто вона ж аналогічна, ця людина, щодо вас, гадає і відчуває певні якісь емоції. Тобто, можливо, ви вже давним-давно роз'їхалися у різні кутки Всесвіту, але просто ще ночували разом на одній території. Тобто спали в одному ліжку, але думками були один в США, інший там, до прикладу, в Китаї. Тобто ви тільки тіла були в одній точці планети. Це, грубо кажучи, нібито як комп'ютер, жорсткий диск. Він фізично знаходиться у Києві, але він з'єднується з мережею через інтернет, там, з Гонконгом, Лондоном, Парижем і так далі, тому подібне. До речі, це також метафора. Ви, можливо, живете разом фізично, але ваша друга половинка в телефоні з іншими людьми. Може таке бути? Може. Тобто ми, люди, ми знаходимося насправді більше там, де наша знаходиться свідомість. Тобто, от, де свідомість, там ми і є, а не там, де наше тіло. Звичайно, дехто розмірковує, що там, де тіло, там і думки, одначе, ну, не факт. Можливо, ви були колись на відпочинку, на морі чи на річці, але думками сиділи в себе в кабінеті на роботі і слухали якогось там душнілу чи ще когось. Було таке? Було. Тому навіть ці всі медитативні практики, вони спрямовані на те, щоб бути тут і зараз. Тобто і тілом, і уявою, мозком, фантазіями бути в одному місці. Тоді людині набагато простіше сприймати реальність, бо інакше тоді роздирається тілесне і ментальне, тобто психологічне. Це майте на увазі. Тому, коли ми говоримо про те, що інша половинка кудись віддаляється, Це означає, що до нас тільки дійшло, ми усвідомили те, що раніше ігнорували. Тобто ми щось не бачили такого, тобто не придавали ваги тому, що було навколо нас. Не помічали. А значить, у нас цей навик або зазнав певного такої атрофії, або його у нас не було, і наша задача напрацювати. Тобто бачити те, що відбувається у зовнішньому світі, у відносинах, читати. І які маркери, скоріш за все, ви пропустили, залежно від стадії. Спочатку, скоріш за все, ваша друга половина говорила про те, що її вже достала ця сім'я, достали ці обов'язки сімейні, їй набридло там щось, не знаю, прибирати, заробляти гроші для сім'ї. Коротше кажучи, набридло щось робити те, що зазвичай робилося. Це ось такий перший маркер, який необхідно врахувати, коли ми маємо намір зрозуміти, чи є оце ось віддалення, чи немає. І так, якщо ви його пропустили, то, скоріш за все, ви могли пропустити і наступний етап – це коли перестали виконувати ті обов'язки, про які, скоріш за все, у вас були домовленості. Або не були домовленості, проте ви якимось чином ситуативно їх розподілили. Тобто хтось повинен був, до прикладу, варити обід і створювати якусь, можливо, певну атмосферу комфорту. Так от, обід ще вариться, але от оце ось трошки більше, ніж обід, вже відсутнє. Тобто вам перестають робити те, або ви перестаєте робити те, що не передбачено вашим оцим ось шлюбним чи контрактом про відносини. Подарунків немає, грубо кажучи. Подарунки – це не завжди про речі фізичні чи ще якісь. Тобто вам уже не дають більше, ніж нібито так формально прийнято давати. В переважній більшості це про подарунки, про щось незвичне, що дає емоції. Третій етап, який, можливо, ви також пропустили, не помітили, це етап, пов'язаний з тим, що ваші відносини набули такого формального плану. Тобто хтось, наприклад, взяв на себе зобов'язання приносити тільки гроші в сім'ю, а хтось виконував функцію варити обід. І за якимось певним розпорядком. І от ви просто тільки наголошуєте на тому, що от свої обов'язки ви виконуєте, ну і все. Чого потрібно більше? Та нічого. Тому Тут от виникає така ситуація, яку ви, можливо, не помітили, якщо вже на цій стадії, про те, що вона про те, що людині не вистачає часу на сім'ю. Не вистачає. Тобто в неї є якась робота, є якісь хобі, і вона просто формально виконує якийсь пункт для того, щоб сім'ю зберегти чи відносини, але насправді вже живе роботою, чи там якоюсь іншою сім'єю, чи іншими відносинами, чи ще чимось там живе, хто зна чим. Це вже така от червона лінія, яку, якщо ви не помітите, то відносини, скоріш за все, припиняться у двох контекстах, як у зовнішньому буде віддалятися ваш партнер в майбутньому, так і уже у внутрішньому. Скоріш за все, він досягає такої критичної точки зору і буде переміщатися у візуальному внутрішньому просторі все далі і далі від вас. Четвертий етап – це коли ваші сімейні цінності, якби ви були на підприємстві, я б сказав, що корпоративні цінності порушуються. Ну, у мене така була ситуація. Один був у мене клієнт, який був старший за свою дружину на 20 років, чи то навіть на 30, і він каже, все було й добре, я терпів, як вона там це все себе вела, одначе як тільки вона розпочала водити якихось там чоловіків уже відкрито, тобто коли ховалася, було мені нормально, сказав, але коли вона розпочала це відкрито робити в його будинку, то це стало тією краплею у тій такій бочці емоцій, яка вибухнула. І він розірвав шлюб уже і формально, і переїхав в іншу країну, бо не міг жити з нею. До речі, в нього будинок коштував близько 3 мільйонів євро. Такий в мене був колись клієнт. Ну, не суть. Так. Тут уже є, можливо, якісь бійки, якісь такі подвійні амбівалентні реакції. Тобто люди завдають емоційного болю, потім кажуть, що вони люблять, ну і так далі, і тому подібне. Вже такі гойдалки виникають. Тобто я тебе люблю, але мені боляче, мені боляче, але я тебе люблю. Ну, коротше кажучи, якось так. Це вже дуже погано. Це така передостання стадія. Ну і остання стадія – це коли вже є рівень самоідентифікації, це в голові людини передусім. Коли людина каже, ну я ж не раб, я не раб тут за вами ходити, я вільна людина, я можу собі дозволити, ну і так далі, і тому подібне. Це вже остання крапля, і після неї зазвичай наступає таке от остаточне переміщення даної людини із сім'ї в інший простір, як у ментальному плані, так і у фізичному просторі.
Ось такі мої міркування щодо того, що означає, коли людина кохана вирішила піти. Тобто спочатку ми розбираємось із словами, які ми вживаємо. Піти, поїхати, полетіти. Чому ми саме вживаємо так? Може, вона вирішила від вас втікти, бо ви такий не дуже виносимий у відносинах чи невиносимий. І, можливо, ви щось не бачили в тому, як ваші відносини еволюціонували, і це стало причиною того, що там трапилось. І залежно від оцих ось етапів, які я вам назвав, ви можете зрозуміти, ага, наскільки можна ще ваші відносини спасти. Ну, спасти також метафора. Дуже обережно потрібно з метафорами. Тобто, чому кохана людина вирішила піти, це певною мірою про таке от предметне відношення до людини. Нібито людина – це не відносини, це не екосистема у вас із нею створена, да? А нібито ви дві речі, які там віддаляються, чи як чохол і телефон, да? Тобто як дві речі, які притягуються один до одного. Можливо, це взагалі відносини не про притягання речей, тим паче у фізичному плані, а про певне поле, як електромагнітне поле, про такий от вайб, в якому ви живете і ваші люди, яких ви там кохаєте. Тобто з метафорами потрібно бути дуже і дуже обережно. І, як завжди, резюмую, що однозначної відповіді у мене для вас немає, тобто необхідно подумати, бо прості рішення ведуть до такого життя собі, такого простого життя. Не факт, що просте рішення, воно... Ну, нам би хотілося б вірити в цю приказку, що просте значить ефективне. Світ, подивіться на будь-яку людину, на будь-який об'єкт за вікном в природі. Ви що гадаєте, що цей листок, він дуже такий простий? Та насправді ні. Він дуже складний. Складний мається складений із величезної кількості різного роду факторів, молекул, атомів і так далі складається. Тому і відносини аналогічно. Вони еволюціонують, можливо, відносини – це щось таке живе, повторюсь, а не відношення двох предметів. Якщо у вас є якісь міркування, я думаю, вони у вас є, то ви можете з ними залишитись наодинці після перегляду цього відео і знайти для себе щось своє в контексті відповіді на питання. Що робити, якщо друга половинка вирішила піти? Або, можливо, піти вирішили ви. До зустрічі в нових відео.